Трамп став президентом. Емоційно нестабільний, непередбачуваний та епатажний. Чого від нього чекати? Про свої кроки на посаді президента він говорив неодноразово, тож ми зібрали для вас усі його обіцянки, навіть найбільш дивні. Погнали! Напевно, найбільш одіозною заявою можна назвати обіцянку Трампа припинити війну в Україні за двадцять чотири години. Спочатку я зустрінуся з Путіним, я зустрінуся із Зеленським. У них обох є слабкі сторони і в них обох є сильні сторони, сказав Трамп Сі Ен Ен у двадцять третьому році. І протягом двадцяти чотирьох годин ця війна буде врегульована. Це буде кінець, це буде абсолютно кінець. Трамп також планує зупинити хаос на Близькому Сході та запобігти Третій світовій війні. Незрозуміло, як він піде на виконання цих дуже складних завдань. Трамп також висловив зацікавленість у створенні протиракетного щита над Сполученими Штатами Америки, подібного ізраїльському залізному куполу. Під час своєї кампанії Трамп активно схилявся до риторики проти трансгендерів. У перший день я підпишу новий виконавчий наказ про скорочення федерального фінансування будь-якої школи, яка ставить на плечі наших дітей критичну расову теорію, трансгендерне божевілля та інший неприйнятний расовий, сексуальний або політичний контент, сказав Трамп. Трамп неодноразово заявляв, що в перший день він запечатає південний кордон і запустить те, що він називає наймасштабнішою програмою депортації в американській історії, посилаючись на закон про чужоземних ворогів тисяча сімсот дев'яносто восьмого року, який востаннє використовували під час Другої світової. Депортація понад одинадцяти мільйонів іммігрантів без документів, які проживають у Сполучених Штатах, коштувала б США мільярди доларів і потребувала б збільшення персоналу на десятки тисяч людей. Також Трамп має на меті припинити правило, яке нині діє в Штатах щодо іммігрантів. Воно звучить як «зловити і відпустити». Трамп хоче відновити правило, яке звучить «залишитися в Мексиці». Трамп також сказав, що він забезпечить використання пільг, що фінансуються з федерального бюджету, американськими громадянами і ніким іншим. Він також пообіцяв протягом двадцяти чотирьох годин після вступу на посаду закрити додаток сі бі пі один Міністерства внутрішньої безпеки, який надає потенційним мігрантам планування зустрічей, віддалений доступ до співбесіди та можливість заповнення необхідних форм. Трамп оголосив про намір конфіскувати активи злочинних угруповань і наркокартелів у Сполучених Штатах і використовувати ці активи для надання компенсацій жертвам насильницьких злочинів. Він також закликав до смертної кари для будь-якого мігранта, який приїжджає в США і вбиває громадян США або співробітників правоохоронних органів. Трамп також пообіцяв розширити заборону на в'їзд для біженців із сектору Гази та запровадити певні ідеологічні перевірки для всіх іммігрантів. Скандальна тема абортів. Трамп заявив, що накладе вето на федеральну заборону абортів, але дозволить кожному окремому штату обмежувати цю процедуру на свій розсуд.
У коментарях, які широко розкритикували демократи, Трамп сказав, що захищатиме жінок, подобається це жінкам чи ні. Також Трамп заявив, що працюватиме з технологічним магнатом Ілоном Маском, щоб скасувати кожне федеральне регулювання, яке, за його словами, підвищує ціни та вбиває робочі місця в США. Також він пообіцяв покласти край інфляції і планує прийняти те, що він називає історичним зниженням податків для працівників і малого бізнесу. Трамп пообіцяв, що американські компанії отримають найнижчі податки, найнижчу вартість енергії, найнижчий регуляторний тягар і вільний доступ до єдиного найкращого та найбільшого ринку на планеті. Трамп заявив, що хоче знову вийти з Паризької угоди, великої міжнародної кліматичної угоди. Він сказав, що припинить дію правила щодо електромобілів, опублікованого адміністрацією президента Джо Байдена в березні, яке робить електромобілі все доступнішими і доступнішими протягом наступних кількох років, на противагу авто, яке працює на паливі. Ну і це ще далеко не все. Якщо Трамп справді втілить у життя все вище перелічене або хоча б половину з цього, США чекають значні зміни. Можливо, це буде крок назад, як кажуть демократи. Як ви гадаєте, яким буде світ за другого правління Дональда Трампа? Мені, чесно кажучи, майже на все це байдуже, крім одного. Як він зібрався закінчити війну за двадцять чотири години? Напишіть, що думаєте про все це в коментарях, та негайно підпишіться на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.